Продовжуємо. А, зараз я хотіла б зосередитись на знаходженні визначників. А, сьогодні на парі я вам покажу один, ще один із способів знаходження визначників. А, це спосіб, він так і називається – знаходження визначників через алгебраїчні доповнення. Сьогодні ми поступово будемо переходити до знаходження визначників вищих порядків. Але давайте спочатку розберемо, що таке алгебраїчні доповнення, навіщо це взагалі потрібно і як їх використовувати. Так, показувати буду на спрощеному прикладі. А, давайте, давайте, нехай в мене є матриця, матриця С, давайте матриця третього порядку. три, два, один, мінус один, нуль, чотири, один, мінус один, один. Я хочу знайти визначник цієї матриці. Ви знаєте вже один із способів знаходження визначників для матриць третього порядку – правило трикутника. Але зараз я їм користуватися не буду. Я буду шукати визначник цієї матриці за так званим алгебраїчним доповненням. Що це таке? Давайте буду одразу показувати. Дивіться. Справа в тому, що знайти визначник матриці я можу, використовуючи абсолютно е, будь-який стовпчик або рядок. Давайте я візьму другий стовпчик. Ось я буду шукати визначник матриці С через другий рядочок. Як я буду це робити? Спочатку я запишу робочу формулу. Що я маю на увазі? Визначник матриці С дорівнює. Дивіться, мені потрібен елемент матриці. Ось, оскільки я шукаю через ось цей третій рядочок, в мене на першій позиції стоїть мінус одиниця. Бачите? Мінус одиниця помножити на алгебраїчне доповнення. Дивіться, алгебраїчне доповнення позначається великою літерою А. І я дивлюсь, на якому місці в мене розташована ось ця мінус одиниця. Мінус одиниця в мене розташована на перетині. Дивіться, це другий рядочок, перший стовпчик. Це означає, що я шукаю алгебраїчне доповнення елемента два, один. Ось, будь ласка, другий рядочок, перший стовпчик. Далі. Далі в мене стоїть нуль. Ну, давайте я для першого разу розпишу повністю робочу формулу. Плюс нуль помножити. На якій, на якій позиції стоїть в мене нуль? нуль стоїть на перетині другого рядочка та другого стовпчика, так? На позицію Алгебраїчного доповнення позиції ось так, два, два. І плюс чотири. А четвірка в мене стоїть на позиції другий рядочок, третій стовпчик. Бачите? Алгебраїчне доповнення позиції два, три. Сподіваюсь, із робочою формулою все зрозуміло. Тобто я беру самі коефіцієнти і множу їх на відповідне алгебраїчне доповнення тієї позиції, на якій вони стоять. Ось так. Легше за все працювати з тим рядочком або стовпчиком, що містить нуль. Ви самі бачите, що кількість доданків в мене скоротилась через те, що один з елементів в мене нуль. І я буду цим дуже активно користуватись. Так, зараз моя задача буде е, складатися в тому, щоб знайти алгебраїчне доповнення позиції два, один і алгебраїчне доповнення позиції два, три. Шукаю алгебраїчне доповнення позиції два, один. Алгебраїчне доповнення – це в мене мінор. Посмотрите, пожалуйста, мінус одиниця, вона буде стояти завжди. В ступеню, а тут я дивлюсь. Дивіться, в мене другий рядок, це виходить степень плюс, фу, перепрошую, рядочок плюс стовпчик. Дивіться, тобто, ще раз, мінус одиниця, вона буде стояти завжди. А ступень залежить, на якій позиції знаходиться ваше алгебраїчне доповнення. У мене другий рядок, перший стовпчик, тобто два плюс один, це буде третій ступень, це буде непарний ступень, в мене мінус збережеться. Помножити. А зараз дивіться, що я роблю. Оскільки я шукаю алгебраїчне доповнення позиції два, один, я в основній матриці, я для себе, ну, ніби умовно закреслюю другий рядочок, третій стовпчик. Ось, ой, перший стовпчик, другий рядочок, ось. Так, от я как би закрила. І от, от так от, перший стовпчик, бачите? І що в мене залишається? В мене залишається два, один мінус один, один. два, один мінус один, один. Ось, будь ласка. Ще раз, давайте. Я шукаю алгебраїчне доповнення для позиції два, один. Пошук алгебраїчного доповнення завжди починається мінус одиниці в ступеню, і я дивлюсь на позицію. В даному випадку в мене ступень два плюс один, другий рядок, перший стовпчик. А далі я множу на визначник, який отримується шляхом викреслення. Дивіться, другого рядочка першого стовпчика. Тобто, по суті, що я буду шукати, те я буду і викреслювати. Ось зараз я закреслила другий рядочок, перший стовпчик. От, будь ласка, двома пальцями у себе закривайте другий рядочок, перший стовпчик і переписуєте, і переписуєте, перепрошую, я вже на емоціях, те, що залишається. Поїхали. Мінус одиниця в третьому ступені, це в мене мінус, ось я такий жирний мінус ставлю.
А далі в мене визначник другого порядку. Це головна діагональ мінус другорядна діагональ. Добуток головної діагоналі – це двійка, мінус, і добуток другорядної діагоналі – це в мене мінус один. Посмотрите, пожалуйста, то есть вот этот вот минус, он принадлежит минус единице в третьей степени, а ось це в дужках, це я знаходжу визначник другого порядку. Спочатку я шукаю визначник другого порядку, а потім приписую до нього ось цей мінус. Так, що в мене в дужках? В мене в дужках виходить два додати один – це три, і мінус мінус три. Тобто алгебраїчне доповнення позиції два, один – це в мене вийшло мінус три. Далі, ось тут в мене нуль, тобто тут доданок в мене не існує. Шукаю алгебраїчне доповнення позиції два, три. Алгебраїчне доповнення позиції два, три так само розпочинається із мінус одиниці в ступені, бачите, два плюс три, тобто знов буде, ой, п'ять вже пишу, два плюс три, знов буде непарний ступінь. І я для себе закреслюю другий рядочок, спочатку рядки, третій стовпчик. Тобто ось другий рядочок, третій стовпчик. І записую ці елементи, що в мене залишаються. Обережно, не викресліть, будь ласка, не те, що потрібно. Так, поїхали. Мінус одиниця в п'ятому ступені, ось тут в мене мінус таки буде, ставлю його, відкриваю дужки і опрацьовую. Головна діагональ мінус три, мінус стоїть за правилом між діагоналями, і другорядна діагональ мінус два. Мінус три мінус два – це мінус п'ять, і цей мінус попереду – це просто п'ятірка. Ось, будь ласка, я знайшла алгебраїчне доповнення позиції два, три. Зараз, тобто я знайшла ось цей елемент, я знайшла ось цей елемент, я повертаюсь до своєї робочої формули. Детермінант матриці С дорівнює мінус одиниця помножити на алгебраїчне доповнення, ось, мінус три плюс чотири помножити на п'ять. Так, в мене виходить двадцять три. Будь ласка, визначник матриці С дорівнює двадцяти трьом. Давайте я скористаюсь якимось іншим, ну і давайте візьму стовпчик. Давайте я візьму ось цей третій стовпчик, щоб ви побачили, що я можу, по суті, користуватися будь-яким рядочком або будь-яким стовпчиком для знаходження свого визначника. Так, зараз моя робоча формула, детермінант С, а я вже знаю, що він в мене має вийти двадцять три, от зараз я її перевірю, чи правильно я знайшла, чи ні. Детермінант С дорівнює. Записую робочу формулу. Так, сам елемент одиниця помножити на алгебраїчне доповнення. На якій позиції в мене стоїть одиниця? Це перший рядочок, третій стовпчик. один, три. Плюс Четвірка. Четвірка в мене стоїть на позиції другий рядочок, третій стовпчик. Ой, А, другий рядочок, третій стовпчик. І плюс одиниця, ось ця одиниця. А вона в мене стоїть, це перетин третього рядочку, третього стовпчика. Алгебраїчне доповнення А три три. Ось, будь ласка, я записала свою робочу формулу. І я шукаю виключно ось ці алгебраїчні доповнення, які мені потрібні відповідно до цієї формули. Поїхали. Алгебраїчне доповнення позиції один, три. Як завжди, починаю мінус одиниця в четвертому ступені. Звідки четвірка? один додати три. Тобто це в мене буде парна позиція, мінус в мене зникає. Помножити на визначник. В своїй основній матриці я маю закреслити чи закрити перший рядочок, третій стовпчик. Перший рядочок, третій стовпчик. В мене залишається мінус один, нуль, один, мінус один. Так, мінуса не буде. Головна діагональ мінус один на мінус один – це один, мінус нуль – це одиниця. Сподіваюсь, ви розв'язуєте за мною, якщо є помилка, ви мені потім не пишете. Так, далі мені потрібно А два три. А два три, угу, користуючись нагодою, дивіться, я його вже знайшла, це алгебраїчне доповнення. Воно в мене дорівнювало п'яти, тобто я його ось тут собі залишу. Мені залишилось знайти А три три. Це мінус одиниця в шостому ступеню, це шістка, це три плюс три. Помножити. Я закреслюю третій ряд, третій стовпчик. Третій ряд, це останній, і третій, ой, третій стовпчик. В мене залишилось три, два, мінус один, нуль. Мінус одиниця у шостому, тобто парний ступінь, мінус зник. А тут в мене нуль по головній діагоналі, мінус і по другорядній мінус два. Тобто це двійка. Ніби знайшла я алгебраїчні доповнення, повертаюсь до своєї робочої формули. Детермінант С в мене дорівнює одиниця, ну давайте, одиниця помножити на одиницю, на алгебраїчне доповнення позиції один, три, плюс чотири помножити А два, три, А два, три це в мене п'ятірка, і плюс одиниця, ага, одиниця помножити на А три, три, а А три, три в мене двійка. Так, один, двадцять два, двадцять три. Ось подивіться, будь ласка, тобто, у, де мій перший спосіб? Ось детермінант двадцять три, коли я використовувала, що я використовувала другий рядок. І ось той самий детермінант двадцять три, коли я використовувала третій стовпчик. Тобто я, по суті, можу взяти ще перший стовпчик, чи, чи чи третій рядок, тобто будь-який стовпчик, будь-який рядочок. І якщо ви все правильно порахуєте, ви все одно маєте отримати детермінант своєї матриці двадцять три. У кого багато часу, може зараз скористуватися правилом трикутника, набити собі руку, але ну, зараз ми її так наб'ємо, давайте я вам по секрету скажу. І за правилом трикутника порахувати і детермінант цієї матриці у вас все одно вийде двадцять три. Тобто дивіться, давайте я м- резюмірую. Так? Це був спосіб знаходження визначника через алгебраїчне доповнення. І як ви бачите, пошук цього визначника через алгебраїчні доповнення дозволяє понизити мені а, розрядність матриці на одиницю. Тобто, якщо я ізначально, якщо моя вихідна матриця була третього порядку, то коли я вже рахувала алгебраїчні доповнення, в мене, подивіться, будь ласка, вони вже були, я шукала визначники другого порядку. Тобто, якщо в мене е, там матриця, я буду шукати через алгебраїчні доповнення визначник матриці другого порядку, то в ній алгебраїчні доповнення будуть на одиницю менше, вони будуть е, ну, визначниками першого порядку. І користуючись ось цією властивістю, що за допомогою алгебраїчних доповнень я можу понизити розрядність визначника на одиницю, я можу порахувати визначник вищого порядку. А вищий порядок – це від четвертого і вище. один, мінус один, чотири, два, три, два, один, мінус один, два, нуль, мінус один, три, мінус один, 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 мінус один. Так, дивіться. А, матриця четвертого порядку. Я буду шукати, мені потрібно буде знайти її визначник. Четвертий порядок – це вже м, категорія визначників вищого порядку. До третього це в нас ще там певні правила, до четвертого там вже своє життя буде трошечки. І дивіться, будь ласка, тут такі можуть бути життєві ситуації, а можуть бути навчальні такі умови. Справа в тому, що у вас на контрольній роботі одне із завдань буде знайти визначник четвертого порядку.
І ось якраз у вас буде написано, що знайти визначник там четвертого порядку певної матриці через, і буде вказано там третій рядочок, другий стовпчик. Тобто у вас же директивно буде наказано, за яким стовпчиком чи рядком ви маєте знайти визначник. Тобто на контрольній роботі у вас буде прописано, який рядок, рядок чи стовпчик взяти для того, щоб знайти а, ось цей визначник. В житті, коли ви самі рахуєте визначник, коли вам ніхто не наказує, який спосіб обрати, який рядок чи стовпчик обрати, дивіться, як я, як розмірковую я. Как я уже сказала, я человек крайне ленивый. Если можно лишний раз не работать, я не работаю. Тобто це правило економічної ефективності, так? Тобто отримати той самий результат, прикладаючи найменшу кількість зусиль. Я дивлюсь, мені потрібно, якщо пам'ятаєте, скласти робочу формулу. Тобто я шукаю рядочок чи стовпчик, де максимальна кількість нулів. Мені потрібно пояснювати, чому саме нулі я беру. Ну, давайте для тих, хто там позабув, забув перший приклад, який ми розглядали. Якщо я беру стовпчик, де є нуль, то в мене кількість доданків в робочій формулі зменшується, і це означає, що мені потрібно шукати меншу кількість алгебраїчних доповнень. В мене нуль, на жаль, єдиний. Я буду шукати визначник матриці, давайте К, через третій рядок, оскільки в третьому рядку в мене максимальна кількість нулів. Ось так я розмірковую в житті. Поїхали. Детермінант матриці К дорівнює двійка. На якій позиції ст-, ой, А. На якій позиції стоїть в мене двійка? Двійка стоїть, це в мене третій ряд, перший стовпчик, три, один. Плюс, так, оскільки в мене нуль, ось бачите, я опускаю цю позицію, нуль на щось помножити, в мене, в мене буде нуль. Так, далі, мінус один. На якій позиції стоїть мінус один? Це третій рядочок, третій стовпчик, алгебраїчне доповнення позиції три, три. І плюс три – це ось ця трічка. А трійка в мене стоїть третій рядочок, четвертий стовпчик. Третій рядочок, четвертий стовпчик. Тобто, щоб знайти визначник матриці четвертого порядку, мені потрібно знайти, знайти три алгебраїчних доповнення і підставити їх в цю робочу формулу. Сподіваюсь, із складанням саме робочої формули все зрозуміло, оскільки це, по суті, основне. Якщо ви неправильно складаєте робочу формулу, ну, ви ж розумієте, що всі подальші ваші зусилля, ви вже на початку прикладу зробили помилку. Так, шукаю алгебраїчні доповнення три, один.
Мінус одиниця. три плюс один, четвертий ступінь, тобто парний ступень. Матриця. Так, я закриваю в основній матриці третій ряд, перший стовпчик. Вот, третий ряд. И вот так вот первый стол, вот, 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 первый столбец. І переписую, що в мене залишилось. Мінус один, чотири, два, два, один, мінус один, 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 мінус один. Так, мінус один, чотири, два, два, один, мінус два, один, один, мінус один. Так, мінус одиниця в четвертому ступені, парний ступень, там все нормально, мінуса не буде. Поїхали. А, обробляю головну діагональ. По головній в мене одиниця. Так, один треугольник произведения чотири, второй треугольник чотири мінус один, один мінус чотири. Тобто в перших дужках в мене вийшла по головній діагоналі одиниця. Між дужками в мене стоїть мінус. Угу. Пригадуйте, будь ласка, правило трикутника. Пригадуйте. Так, побічна діагональ, е, добуток двійка. Знизу беру паралель один мінус один мінус один – це одиниця. І ось тут паралель два, чотири, мінус один, мінус вісім. Так, три мінус вісім мінус п'ять. один мінус мінус п'ять – це шість. Ось, будь ласка. Так, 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 піднімаю. Алгебраїчне доповнення для елементу три, один в мене дорівнює, ой, дорівнює шість. Далі, алгебраїчне доповнення позиції три, три. три, три також, бачите, парна позиція. Так, так, так. Мінус одиниця у шостому ступені. Давайте я вот тут вот шестерку не объясню. Вы уже должны понять, откуда она появилась. Визначник. Я закреслюю третій рядочок, третій стовпчик. Тре... Ой, третій рядочок. Так. Вот третій сто... Немає в мене одного ще олівця. І ось, будь ласка, вот так от третій стовпчик. І що в мене залишається? Так, один мінус один, два. три, два, мінус один. Да, мінус один, я ж третій стовпчик закреслюю. Мінус один, один, мінус один. Ось, будь ласка, що в мене залишається, коли я викреслила третій рядочок і третій стовпчик. І я рахую. Мінус одиниця в шостому ступені. Це в мене просто одиниця, я її не пишу. Опрацьовую головну діагональ. Так, по головній в мене мінус два.
А знизу паралель три, один, і тут вершина два, це плюс шість. І тут мінус один, мінус один, мінус один, це мінус один. Мінус три плюс шість – це просто три. Мінус. Поїхали опрацьовувати побічну. Так, мінус один, два, два. Я знаходжу добуток. Мінус чотири. Знизу один, мінус один і один, мінус один. І зверху три, мінус один і мінус один – це просто три. Так, мінус п'ять плюс три – це мінус два. три мінус мінус два, в мене вийшла п'ятірка. Ви ж за мною перераховуєте, так? І нарешті позиція три, чотири. Ага, ось тут обережна сьомий ступень, три плюс чотири, тобто це в нас буде перша в цьому прикладі непарна позиція. І я маю закритись зараз третій рядочок, четвертий стовпчик. Третій рядочок, ось я ручку кладу на третій рядочок. І ось останній стовпчик закриваєте. І що залишається? один мінус один, ой, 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 мінус один, перепрошую, чотири, три, два, один, мінус один, один, один. Угу. Так, мінус одиниця в сьомому ступені. Не забувайте, будь ласка, про непарний ступень. Іноді він вам, ну, ви будете забувати і отримувати неправильні результати. Ось тут в мене жирний мінус через ступень. Я от відкриваю дужки і починаю опрацьовувати головну діагональ. Так, по головній в мене двійка. Знизу діагональ три, один, вершина чотири, додати дванадцять. І ось тут мінус один, один, мінус один, плюс один. Так, дванадцять плюс три – це п'ятнадцять. Це в мене м-м, головна діагональ. Мінус між дужка, між дужками. Відкриваю. Так, м-м, сюди, побічна, мінус вісім по другорядній діагоналі. Так, паралель один, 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 плюс один. І тут три, мінус один, один. Мінус три. Так, мінус одинадцять плюс один, мінус десять. Закриваю дужки. І давайте, щоб було, щоб я була обережна. Ось цей мінус. В дужках в мене п'ятнадцять, мінус мінус десять, плюс десять. Видите? Тобто в дужках в мене має вийти двадцять п'ять. Але ось цей мінус попереду через ось цю непарну позицію дає мені мінус двадцять п'ять. Будьте, будь ласка, обережні.
Все, я знайшла усі, так, три, один знайшла, три, три знайшла, три, чотири знайшла. Підставляю свою робочу формулу. Детермінант матриці К дорівнює два помножити на три, один. два помножити три, один – це в мене шість. Мінус один, ось тут, помножити три, три, помножити на п'ять. І плюс три, трійка – це ось цей коефіцієнт, помножити на мінус двадцять п'ять. Так, тобто в мене дванадцять мінус п'ять мінус сімдесят п'ять. Все правильно. Це мінус шістдесят вісім. Ось, будь ласка. Домашнє завдання. Ви вже знаєте, що визначник має дорівнювати мінус шістдесят вісім. Тобто у вас буде така підстраховка, і вам не потрібно буде мені писати, щоб я перевірила домашнє завдання, якщо ви наприкінці отримаєте результат мінус шістдесят вісім. Я вас попрошу порахувати той самий визначник, але через другий стовпчик, тобто нульом ви цим теж воспользуєтесь. Знайти визначник цієї ж матриці К через другий стовпчик. Ось, будь ласка, це домашнє завдання на наступну п'ятницю. Ми робили через третій рядок, а вам через другий стовпчик. Тобто знов скласти робочу формулу, порахувати скільки три, раз, два, три алгебраїчних доповнення, підставити в робочу формулу і порахувати. І ви вже знаєте, що у вас має вийти мінус шістдесят вісім. Сподіваюсь, все було зрозуміло. Все, до побачення.